Обласне управління Міндоходів підбило підсумки року, що минув. Податківці озвучили основні надбання 2013-го. Головний здобуток – сума податків і зборів, яку Полтавщина перерахувала до держбюджету. Вона дорівнює 13 мільярдам гривень. Це один з найвищих показників по всій Україні.
У нас дуже багато дає Кременчук. І це Кременчуцька табачная фабрика, это, будем говорить, тот же ГОК, Полтавский ГОК, Ірестовский ГОК, Беланівський ГОК, вагоностроительный завод. За счет цього у нас такі великі надходження до бюджету.
Пріоритетом для управління Міндоходів у 2013-му було налагодження співпраці з бізнесом. У регіоні працює 27 центрів обслуговування платників податків. Протягом року там отримало послуги 135 тисяч осіб. Щодо відшкодування податку на додану вартість, управління повернуло сумлінним платникам майже 2 мільярди гривень. Окрім цього, відбулася реформа податкової міліції, яку перетворили у відділ фінансових розслідувань. Результат – покращений та більш демократичний контроль за сплатою податків. З 2010 року кількість планових перевірок зменшилася більш ніж утричі.
На 8 мільйонів гривень було збільшено відшкодування збитків. При цьому половина кримінальних справ по обвинуваченню особ, які ухилилися від сплати податків, була направлена до суду для звільнення вказаних осіб від кримінальної відповідальності.
Як зазначили представники управління Міндоходів, область залишилася однією з провідних у зовнішній торгівлі. Протягом року регіон підтримував торгівельні відносини зі 101 країною світу. Збільшився експорт з Китаю, Японії, Німеччини та ряду інших країн. Менше товарів почали везти з Росії та Сполучених Штатів Америки.
Торгове сальдо залишається позитивним, майже 630 мільйонів доларів. Хоча менш ніж на 200 мільйонів по 2012 року.
З 2014 року вступила в силу низка законів, прийнятих за ініціативи Міністерства доходів. Вони покликані спростити процедуру відкриття власного бізнесу та скоротити час для подання заяв щодо реєстрації платників.